У випуску дізнаєтесь, як закон про мобілізацію і військовий облік вплине на бізнес і громадян призовного віку, що зміниться в порядку обміну електронними документами з Д П С, коли відновлюються документальні перевірки митними органами і як удосконалиться порядок зміни цільового призначення земельних ділянок. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. З приходом нового місяця за традицією на українців чекають зміни. Ми зібрали для вас основні нововведення, на які варто очікувати. Отже, починаємо. Що очікувати у травні? вісімнадцятого травня набере чинності закон про мобілізацію, норми якого удосконалюють деякі питання проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Давайте розглянемо, які потенційні зміни відбудуться для бізнесу та громадян призовного віку. Мобілізації підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років, військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають уточнити свої облікові дані через Т Ц К, ЦНАП або електронний кабінет. А чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають постійно носити із собою військово-обліковий документ. Як і раніше, бізнес може мати можливість бронювати своїх співробітників, але в найближчому майбутньому Кабмін повинен переглянути критерії присвоєння підприємствами статусу критично важливих. Для підприємств, які офіційно мають статус критично важливих, новий закон передбачає надання бронювання від мобілізації не лише офіційно працевлаштованих співробітників, але й його бенефіціарних власників. Але увага! Відсрочка надаватиметься працівникам підприємства лише у випадку їх перебування на спеціальному військовому обліку. Щоб із загального обліку перевестися на спеціальний військовий облік, необхідно навідатися до Т Ц К для оновлення даних. Якщо цього не зробити, то працівник, скоріше за все, не зможе отримати відсрочки від мобілізації. Підприємства і надалі будуть вести військовий облік. Що стосується оповіщення працівників про виклики до Т Ц К, то роботодавець зобов'язаний сповістити працівника про його виклик центром. Для його, цього керівнику достатньо видати відповідне розпорядження про ознайомлення працівника з розпорядженням центру, вручити повістку, якщо вона долучається, та увільнити працівника від роботи на період, необхідний йому, щоб добратися, пройти В Л К за необхідності та оновити свої дані в Т Ц К. При цьому тепер передбачається, що роботодавець буде зобов'язаний здійснити інформаційні та організаційно-технічні заходи для забезпечення прибуття працівника до Т Ц К у визначенні розпорядженням дату, місце та час, що розуміється над під інформаційно та Організаційно-технічними заходами поки що закон таких роз'яснень не містить. Очікується, що до сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року включно Кабінет міністрів повинен буде розробити та затвердити порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. В документі має бути описаний порядок оповіщення та прибуття громадян до Т Ц К. Ще закон передбачає, що транспортні засоби не можуть виїжджати в інші області та за межі країни. Їх не можна продавати, здавати в оренду чи передавати третім особам в якості предмета застави чи під гарантії банківським установам при виконанні двох умов. По-перше, якщо транспортні засоби перебувають на обліку в Т Ц К, по-друге, якщо вони призначені для доукомплектування Збройних сил України. Щодо орендованих транспортних засобів або наданих як предмет застави чи гарантії, то діє виняток, якщо це було зроблено до сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, тепер прийняття на роботу нового співробітника без постановки на персональний військовий облік, в тому числі без наявності у нього військового облікового документу, означає прямий ризик адміністративної відповідальності для керівника такого підприємства або особи, відповідальної за військовий облік. Вже прийнятий законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який передбачає збільшення адміністративного штрафу під час дії особливого періоду для громадян і посадових осіб. Попередньо ці штрафи сягають від вісьми з половиною до п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень, а може бути і більше. Ще, правда, не до кінця зрозуміло, як нараховуватимуться такі штрафи за кожне окреме порушення в частині військового обліку або загалом один штраф за всі порушення. У першому випадку для підприємств сума може сягати мільйонів гривень. Для запуску роботи усіх процедур, прийнятих законом про мобілізацію, Кабмін повинен до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року внести ряд змін в підзаконні акти. Тобто ще не ясно, як будуть працювати всі норми закону. Ми будемо знайомити вас з усіма змінами і надалі. Тож обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Мінфін вніс зміни до порядку обміну електронними документами з податковими органами. Змінами до порядку уточнили, що створення електронного документа завершується накладанням на нього КЕП і за наявності печатки підписувача. А якщо електронний документ створюється з використанням більш як одного електронного підпису або більш як однієї електронної печатки, його створення завершується накладанням електронного підпису або електронної печатки останнім підписувачем чи створювачем електронної печатки відповідно до технології створення електронного документа. Порядок набуття статусу суб'єкта електронного документообігу доповнили, Про те, що керівник зобов'язаний для надання КЕП на електронні документи при їх передачі до податкового органу використовувати особистий ключ, кваліфікований сертифікат якого надано керівником до податкового органу першим будь-яким електронним документом або повідомленням про надання інформації щодо кваліфікованого або удосконаленого електронного підпису. З першого травня в електронному кабінеті запроваджуються нові можливості сервісу. Стан розрахунків з бюджетом. У користувачів з'явиться можливість обрати дату, місяць та рік, за який платник бажає отримати витяг щодо стану розрахунків. Можливість розрахунку пені, якщо наявний податковий борг. Тепер можна отримати інформацію в розрізі платежів та отримати витяг з електронним підписом посадової особи Д П С. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. А ще підписуйтесь на YouTube канал Seminar точка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. З першого травня відновлюються документальні перевірки митними органами. На момент запису відео законопроект чекає підпису президента. Ним, зокрема, скасують мораторій на документальні перевірки та зустрічні звірки, які були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, крім документальних перевірок, зустрічних звірок, на які встановлено мораторій. Акти довідки про результати документальних перевірок, зустрічних звірок, заперечення до актів перевірок, податкові повідомлення рішення, процедура вручення яких не була завершена до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, надсилатимуть, вручатимуть до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Документальні перевірки проводитимуть за наявності безпечних умов для їх проведення. Перевірки, які були розпочаті, поновлені, але не можуть бути завершені у зв'язку з відсутністю безпечних умов для їх проведення, зупиняються за рішенням керівника митного органу або особи, яка виконує його обов'язки до відновлення безпечних умов та усунення перешкод для їх проведення. Таке рішення може бути прийнято у тому числі за вмотивованою заявою платника податків. Законом номер тридцять шість двадцять один вносяться зміни, які удосконалюють механізми забезпечення деяких прав військовослужбовців та поліцейських. Зокрема, передбачили надання військовослужбовцям одноразової відпустки при народженні дитини зі збереженням грошового забезпечення у повному розмірі. Передбачили звільнення від виконання службових обов'язків військовослужбовців у разі хвороби дитини віком до чотирнадцяти років, яка потребує стаціонарного лікування із збереженням грошового забезпечення на весь період хвороби дитини.
Передбачили уточнення підстав виплати додаткової винагороди під час дії воєнного стану військовослужбовцям, які у зв'язку з пораненням, контузією, травмою або каліцтвом, пов'язаним із виконанням військових обов'язків, визнані військово-лікарською комісією обмежено придатними до військової служби або непридатними до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців та зараховані у розпорядження відповідних командирів. З двадцять восьмого травня запрацює закон номер тридцять п'ять шістдесят три, який спрощує порядок встановлення та зміни цільового призначення земельних ділянок на території за межами населених пунктів, якщо по ній відсутня містобудівна документація, з метою для розміщення об'єктів промисловості та енергетики у період дії воєнного стану в Україні та протягом п'яти років після його припинення. Зазвичай у травні українці мають декілька додаткових вихідних. перше травня – День праці та восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом. На останній весняний місяць двадцять четвертого року також припадає одне з найбільших церковних свят у християн східного обряду – Великдень, п'яте травня. Нагадуємо, що у зв'язку з продовженням воєнного стану додаткових вихідних у травні не буде. Однак деякі роботодавці можуть на свій розсуд дати співробітникам дні відпочинку. Наразі воєнний стан продовжено до чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але нема сумнівів, що у травні дію воєнного стану та мобілізації продовжать ще на дев'яносто днів, тож очікуємо відповідних указів президента, які має ухвалити Верховна Рада. Розібратися у питаннях оплати праці і трудових відносинах, нарахуванні відпускних, лікарняних, декретних, оподаткуванні і розрахунках з працівниками та підзвітними особами запрошуємо на бухгалтерську платформу номер один. З січня по червень виходить онлайн-курс «Заробітна плата та трудові відносини, нарахування і утримання», яка складається з сіми модулів. Доступ до модулів та програми онлайн-школи знайдете за посиланням під відео. Хочемо нагадати важливі дати для платників П Д В. п'яте травня – останній день реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунків коригування, складених з першого по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцяте травня – останній день реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунків коригування, складених з шістнадцятого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцяте травня потрібно зареєструвати зведені податкові накладні та розрахунки коригування до них, складених у березні за операціями, визначеними пунктом сто дев'яносто вісім п'ять та пунктом сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу.
Також це гранична дата подання декларації з П Д В за квітень двадцять четвертого року. тридцятого травня потрібно сплатити П Д В за квітень двадцять четвертого року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у червні, я розкажу через місяць. Бажаю вам легкої праці та поваги і розуміння від колег та керівництва. До зустрічі!